Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Roblox. Давайте виберемо якусь гру, в яку буде прикольно пограти. Так, ем, навіть не знаю, що мені вибрати. Що нам пограти, що вибрати. Треба якусь цікаву гру, так що давайте виберемо якийсь хорор. М, Блін. Ось ща, зараз. Хорор. Так, давайте зараз щось підшукаємо. І якщо чесно, божечки, мені стрьомно. О, бо, це який взагалі хорор. Оце от самий найбільший хорор, ребят. Щас, секунду. Це от найбільший хорор. Реально? Що воно тут робить? Треба. А можна оце от стерти? Я хочу його стерти. Ну, добре. Добре, що немає взагалі цієї країни, бо тому що це був би повний кошмар. А, так що. О, мабуть, у кожному кожен бачив оцього от монстра. Ще капець. А, ні, це Beast Horror. А, давайте, давайте. Давайте це. Це Inside Elevator, я не знаю, що це значить. Ем... Це. О! Не дивіться на те, що я лиса. О, чувачки, привіт! Чувачки, привіт! Тут якісь всі чувачки з крутими скінами, йоу. Круті скини. Такий музончик вообще класний. Робимо такі от рухи, і ноги не будуть боліти ніколи. А де музика? Я не піду. А я туди не піду. Ви чо? Ви чуєте цю музику? Стрьомно вообще. Ви йдете туди, я не йду туди. Оу, вау. Ну і хто звідти зараз виповзе? Ох, вау. Хто там, скажи? Хто там? Та хто там?
Та хто там? Та хто там, ребят, ви можете сказати? Схоже, там вообще просто... Схоже, там музика просто страшна.
Нямай. Тут садик бегає, понял?
А, всадник без голови. Ну, я його не бачила.
І потім не їсти, понял що?
Ага. Ну просто він сюди не виходив. Така весела музичка вообще, робимо ось такі от друге, ось такі от друге. А, до речі, у мене є триста монет і один якийсь огоньок. Бекрумс який? Там нікого. Ви це бачите? Оце. Попробуйте тільки в ліфт забігти, всім ноги поодриваю.
Above the world so high, like a diamond in the sky.
Я стою на повітрі, да, ребят.
Blazing sun is gone when the nothing shines up. Then you show your little light.
Чо?
Twinkle, twinkle,
Закривайте ліфт!
traveler in
А всі на цьому поверху виходять. Ну, бачите, ці мордашки не заходять вообще. Да?
could not see which way
Там тут очень деньги.
О!
Тут очень деньги, понял?
Хто там? Сто процентів там в домі якийсь чубрик сидить. Прикольний музончик. Ну і що там відбувається?
Я не знаю, як це коментувати. А, там якийсь один є. Я більше не хочу в це грати, допоможіть. Дякую, тут жорстко нічого. Давайте ми вийдемо е, взагалі з цієї гри і пограємо ще в якусь. Але на цей раз давайте не в хорор, а то якось скучно, да? Ви помітили? Скучно.
Да.
Так, в хорори грати скучно дуже. Е, так що, блін. А в що мені пограти? О, давайте в хованки. Хочете, я навіть, хочете, ми навіть зробимо окрему рубрику про хованки. Буде дуже прикольно, мені здається. Я... Е! Чого я стрільнула? Чо? Без хать. Нічого не зрозуміло. Прикольно. Ні. Що? Нічого я не буду купляти. Нащо мені це потрібно? Що це? Ем... О, подарунки безплатні. О, я хайдер. Класно. Е, ось. О. А типу ми... Що? Хочу тут стоять. Ми зменшимося чи що? Я не знаю. Давайте тут станемо. Заховаємо. Чувак, уйди, це моє. Це моє місце, поняв? Не зрозумів. Не роз... Ну, не розумію я сенс цієї гри, ми що, ховаємося чи не ховаємося, чи що ми робимо, якась непонятчина.
Я вам не рекомендую. Давайте ще щось пошукаємо. Це якась непонятна. От знаєте, от, от у вас теж таке буває, що заходиш в Roblox і не знаєш, в що тобі пограти. Мені здається, у кожного таке було. Ем, да? Давайте подивимось. Ясно, ніяких цікавих ігор. М-м-м. М-м. Ого. Укради лабубу. Не буду поки що. Потім пограю. А, шо? Лабубу так лабубу. Все ж таки. Ем, починаємо. Так, так. Опа. Ой, у мене вже є лабубу тут. Ой. Ого, яка дішманська лабубу. Ого! Скільки у мене лабуб? Тут, а у нас... А яка у нас ще колекція? Тут? У нас вообще нічого нема. У нас самі дешеві лабубу. До вашого розуміння, у нас самі дешеві лабубу. Просто. А реально. А це такі бази лабубу вообще. У нас самі дешеві в світі лабубу. Нам треба якісь дорогі лабубу, які будуть давати нам кучу грошей. Бабусиків. А, ну і давайте зеленого лабубу. Він теж нормальний такий. Просто я дорожчих лабубу, ну, не бачу сильно дорогих лабубу по нашому бюджету. Я не знаю, звідки у нас стільки грошей. Але, видно, брат грав до цього. Ну, мій брат же ж грав до цього цю гру, да. Так. Не звертайте увагу на оці всі звуки, просто у мене брат телевізор дивиться. Ей, не йди, не йди. Фух.
Так, це, ну, не сильно. Ого, у чувака такі класні лабубу. Давайте заберемо. Блін! У нас база відкрилась. А! У мене ніхто не краде лабубу. Ого. Ніхто не краде лабубу, так дивно. Видно, видно, на цьому сервері ніхто ні у кого не краде лабубу. Але, блін. Це як це взагалі? Ем... Ну, ось, бач... Ну, чуєте, що це грає? Телевізор. Чи... Що ж? А... А, так. Ну, є хто живий? Нема. А, о, о! Подожди, це такий звук? Подожди. Я тебе потім продам, якщо щось. А, який звук мілашний! Я в шоці. Я хочу купити собі реально дорогого лабубу. У мене є гроші. Тільки от таке відчуття, що вони не прибавляються, але окей. Давайте сюди підемо. Лабубі. Лабу... Я просто подивитися пішла, зайшла. Відкрий, будь ласка. Добре. Бачите, якщо я веду себе трошечки, ну, не так, як інші блогери, коли грають всілякі ігри, я просто не така, як всі інші блогери. Я хочу для вас виділятися, щоб ви дивились блогера унікального, такого блогера, якого ще ніхто не бачив, ніхто ще такого не дивився. Але якщо хочете, ви можете зробити мене популярним блогером, нажавши на підписочку, лайк а, і цей колокольчик. Точно. До мене на базу, до мене на базу ти йдеш. Це Чікен Джокер? Ой-ой-ой. До мене зараз прийдуть, покрадуть мені всіх лабубу. Мені це надо, мені це не надо. Ого, класний лабубу за п'ятнадцять тисяч. Мені здається, що він дає менше, ніж мій лабубу за два ка.
Взагалі нічого вообще. Ем, добре. Нормальних лабубу мені надо. Ой. ем. Ой, ну не лабубу, а щось з чимось. Ну, така виставка, знаєте, така трошечки. Берем чорно-білого. Дівчак, дівчуш, ти мене вже не догониш ніколи в житті. Да, я дуже быстро, молния Маквін прям. Ти мене навіть ударить не встигв. Ой, мене зараз база відкриється. Закрий. Ми просто дівчин, дівчинку обману. А чого ти на це не даєш мені гроші? Ну і ти отсюда. Не хочеш приносити мені гроші, уйдеш від мене. Такі класні лабубі оці от лабубешки. Вообще. У кого, до речі, є лабубу, е, пишіть в коментарях. Оригінальний, не оригінальний там. Ми беремо лабубу в шапці, щоб у нас все було в шоколаді. А, а, ні! Ні! Що ви? Чепухи. Я украла лабубу. Все, я вже вам його не верну. Ніколи в житті. Ви поняли такого класного лабубу вертати? чотири, три, два, один. Быстро нажимай, быстро нажимай. Закрити базу. Ах ви ж цей. Тебе теж зараз ударю. Украла я вашу лабубу, але ж це не значить, що треба у мене лабубу красти, ну, дівчатки. Ну, чесно. У мене зламалось трошки. Деякі маніпуляції і все воно. Не трогайте мою лабубу. Це моя е, собственность. Власність моя, якою я володію. Моя лабубу ніхто не сміє його викупити. Ось, о, дивись. Коротше, синій лабубу, дивись, це твоїх два брата. І це твій ще один брат. Він думає, що зараз Хеллоуін, але насправді зараз літо. Правда, друзі? Зараз же ж літо. Не осінь, не зима там. Мені дуже подобається е, ця гра, я ще зніму по ній окреме відео. В час... В всіх випадках, можливо. Я тобі поможу звідси вийти. А, ні, не помогла, він сам вийшов.
Ти ошиваєшся біля моєї бази, тоді я тобі цей ладошкою дам по попі. А що тут у нас наверху? А ну. Треба один робер. Це, типа, у нас нічого не буде? А треба один. Треба шеф. Треба шеф лабубу. У нас немає шеф лабубу. Що робить? Ми будемо його висліджувати, хоч украдем. Чесно, я готова його викупити за п'ять доларів. Добре, за п'ять тисяч доларів. Але мені потрібен лабубу шеф. Для переродження потрібен лабубу шеф. Де я вам достану лабубу шеф? А у вас є лабубу шеф? Моя база відкрилась! У мене виносять лабубу! Ну все, ну треба, щоб іще щось не винесли вообще. Поможіть. Сейф лабубу. Ну ви капець, конечно. Поможіть мені. Я не буду тобі. Просто дайте мені лабубу шефа, будь ласка. Лабубу шеф. Коли появиться лабубу шеф? Мені дуже потрібен лабубу шеф. О, Soy milk лабубу. Ти мені теж надо. Такий красивий. Soy milk лабубу. Ти чого тут ошиваєшся вообще? Обалдівший! А у тебе там лабубу шефа немає? Все, ми його ударили. А зараз, я думаю, на цій прекрасній ноті, для того, як я закрию базу, ми можемо прощатись з вами, звісно ж. Тому що відео не вічне, бюджет не резиновий. Пока.